Розпаковую наступні замовлення. І що я тут бачу? Е, новий парфюм е, Jungle Woman. Це неймовірно аромат безподібний. Просто ось так він виглядає. Вау! Зараз спробуємо. Вау! Це треба окремо написати вам склад. Я возьму в каталозі, все подивлюся. Дуже приємний. Такий ніжний клас. Дуже мені подобає, подобається аромат. Всі лімітовані колекції, вони, ну, це лімітована колекція. Їх нема також, щоб завжди, да, приймати, ну, було. Ось така Jungle Woman. Так, ось в такій коробочці іде. Так, добре, зараз я потім упакую, що тут получила ще багато Classic, це Монако, парфум класичний для чоловіків. Ось так виглядають класичні аромати L R Classic. Бачите, така надпись. Дуже класний аромат, його дуже часто замовляють. Так, і ще два жіночих получила L R Classic аромати Санторіні та Антігуа. Ось, значить, ось так вони виглядають. Покажу вам. Це класичні аромати, тобто упаковочка дуже така, ну, скромна, але дуже удобна, класичний варіант. Так, це у нас Антігуа. І тут ще є аромат Санторіні. Теж класична упаковка. Ось так він виглядає. Так. І е, в цьому замовленні ще є один аромат. Його теж дуже часто замовляють, бо це гарем. Це такий шлейфовий, такий багатий аромат. Він просто безподібний. Дивіться, це дизайнерський. Дизайнерські аромати, вони в красивій такій, ну, упаковочці. Ось, бачите, яка? Ну, дуже його часто замовляють, цей аромат. Мій чоловік теж, коли, ну, понюхав цей аромат, то каже: ой, клас, а чого ти собі такі не замовляєш? У мене вдома п'ятнадцять парфумів. То пробничок, коли я хочу гарем, то я собі пробничок беру, бо дуже багато треба закінчити всі. Так, ось такі парфумчики були, розповіла. У нас дуже стійкі парфуми. На натуральних ефірних маслах від двадцяти трьох до двадцяти шести відсотків. Вони шлейфові. Якщо прискати на одежу, одежа пахне, поки ви її не постираєте. Тобто завтра я вдягну кофточку, а вона знов буде пахнути мені. Ось ем, німецька якість для вас.